Бо є таке діло, що одно людина говорить, а друге робить. І Господь Бог каже: «Я буду судити по ділах ваших». Не то, що ви кажете, а то, що ви робите. А за фарисеїв він казав, він і казав так, він казав: «Слухайте, що вони кажуть, але не робіть то, що вони роблять». Чуєте? Це Христос говорить про фарисеїв. Слухайте, що вони кажуть. Тобто казали вони добре, але не робіть то, що вони роблять. Це Христос говорить про фарисеїв. Тому каже і підкреслює, що по ділах буде судити. Але судити не то, що кинути до темниці, а добитися справедливості. Бо суд – це там, де вершиться справедливість. І нам до цього треба стремитися, щоб ми також мали такі суди в Україні, щоб це було місце, де я можу добитися справедливості. От за це також треба молитися.